Привіт! Мене звати Олександра і я створюю керамічні музичні інструменти. Мої улюблені інструменти – це окарини. А чи ви знали, що бувають подвійні окарини? І сьогодні я покажу процес створення такої окарини. Створила дві такі окаринки, які я буду з'єднувати між собою. Покажу, як вони звучать окремо.
Як ви вже помітили, це дві пташки. Роблю насічки гребінцем, наношу рідку глину, шлікер, приставляю і склею за допомогою ще декількох шматочків глини. Загладжую, роблю отвори ігрові, загладжую.
Мій підхід полягав в тому, що я використовувала тюнер і фортепіано для перевірки звуку. В кожній пташці є по два отвори, і кожна з них утворює такий мажорний тризвук. Дякую за увагу!